Наступна головоломка у нас є така рівність. 7 відняти 7 дорівнює 5, наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконати, що ви правильно з завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 7 відняти 1 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність вірна, задачку виконано, головоломка вирішена.